Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні для нас важливий день, оскільки ми запускаємо новий сервіс гарантії. А саме гарантії до двох років або сорока тисяч кілометрів на всі автомобілі, які ми імпортуємо із Південної Кореї, включно з гарантією на лакофарбове покриття, як це роблять для нових автомобілів. А виконувати наші гарантійні зобов'язання ми будемо разом з офіційними сервісами Hyundai по всій Україні. Сьогодні ми в гостях нашого нового партнера, також офіційної станції Hyundai «Автотрейдинг Одеса». В цьому ролику ми поговоримо, який вид робіт можна провести на цій станції та які спеціальні умови для клієнтів AdvisorAuto. Ну і звичайно ж презентую вам наші нові сервісні книги, які ми розробили також спільно з офіційними сервісами. Поїхали!
When the moon is blue and the hidden truth comes calling you. Are you ready for this? Are you ready for this? Like an old cartoon, crashing through the roof all over you.
І так, друзі, хочу вас познайомити з нашими партнерами, паном Володимиром, це керівник компанії «Автотрейдинг Одеса», і пан Максим, це керівник сервісу.
Доброго дня. Доброго дня.
Саме з паном Максимом ми обговоримо всі питання по обслуговуванню автомобілів, а в кінці цього випуску з паном Володимиром обговоримо спеціальні умови для клієнтів AdvisorAuto.
Because you're dancing in my dreams. Don't wake me up.
Друзі, перед тим як почати ознайомлення з сервісом, треба дати відповідь на основне запитання. Чому компанія AdvisorAuto працює з офіційними сервісами? Тому що саме тут дотримуються високих стандартів якості. Пане Максим, яким чином ви дотримуєтесь цих стандартів?
В першу чергу це контроль і перевірка з боку офіційних імпортерів Hyundai Motor Україна. Також це постійне навчання персоналу як технічного, так і нетехнічного, оновлення матеріальної бази, а також вихідний контроль і зворотній зв'язок з нашими клієнтами.
Тобто, друзі, саме по цих причинах ми свою гарантію пов'язуємо з офіційним сервісом.
To you. And you know I cannot contain myself.
Що ж, пане Максим, давайте поговоримо безпосередньо про ваш сервіс і почнемо з таких організаційних питань. Чи треба до вас записуватись, чи можна до вас приїжджати зі своїми розхідниками і чи можна ці розхідники замовляти безпосередньо у вас?
А вже ж краще зателефонувати до нас або е, залишити заявку на сайті. З вами обов'язково зв'яжеться наш консультант сервісу і вирішить це питання. Якщо є нагальна потреба не записуватися, ми завжди тримаємо один резервний пост, щоб надати як найшвидше допомогу чи якусь консультацію, чи ремонт вашого автомобіля.
Е, Стосовно е, своїх запасних частин, тако-, е, також можна приїжджати з ними. Якщо у вас немає такої можливості, ми підберемо вам е, необхідні запасні частини та розхідні матеріали.
Скільки плюс-мінус часу треба, щоб виконати стандартне замовлення? Оливу, фільтра, базове Т О.
Е, Базове Т О, е, якщо це, е, скажімо так, стандартні роботи, це займе біля трьох-чотирьох годин максимум при наявності матеріалів і витратних рідин.
І так, друзі, зараз ми знаходимося безпосередньо на сервісі, і перед оглядом цієї крутезної станції я хотів би почати з нашої нової опції, яка вже зашита в один з наших гарантійних пакетів. Це антикорозійна обробка колісних арок та днища автомобіля. Звичайно ж, цю послугу ви зможете зробити і окремо у наших партнерів. І, пане Максиме, розкажіть, будь ласка, як ви це робите і які матеріали використовуєте?
Е, Ну, в першу чергу ми е, підготовлюємо автомобіль для, для нанесення самого антикорозійного покриття. Це е, мийка автомобіля, мийка днища, сушка обов'язково автомобіля, і використовуємо одні з найкращих матеріалів. Це німецька фірма Вюрт, яка зарекомендувала себе вже не один рік на ринку як найкращий виробник антикорозійних е, покриттів.
Чи проходить якийсь контроль, наприклад, через рік після нанесення покриття автомобіль, чи заходиться в безпосередньо цей пакет, і на якому, на якій основі взагалі цей матеріал?
Е, Матеріал е, це на каучуковій основі, і він не тільки захищає від корозії, а також ще знижує шуми, які йдуть е, до автомобіля ззовні. Е, Контроль і проходить даного нанесення е, кожне планове технічне обслуговування. Ми даємо рік гарантії на е, нанесення антикорозійних покриттів.
Супер.
Вот. І в нього...
Та, звичайно, я, я це робив сам у гаражі, бо у Франківську ніхто це нормально не міг зробити. Розумієте? Вони кажуть, ми повитираємо, помиємо і зразу по... ні сушити, там щось таке ніхто не знає. От,
Ні-ні-ні, якщо машина не нова, машина нова, спочатку миється, сушиться, другий раз миється, другий раз сушиться.
це, це, це реально, це довгий процес.
І поки вона повністю не висохне.
Так, пане Максим, давайте пробіжимось, скільки у вас підйомників, скільки у вас в загальному постів і який спектр послуг у вас можна отримати.
Ну, ми, сервіс доволі таки немаленький, маємо шістнадцять підйомників тільки на е, дільниці технічного обслуговування та ремонту, а всього на станції тридцять два пости.
Я зрозумів, що по виду робіт?
По виду робіт ми починаємо як з передпродажної підготовки нових автомобілів, додаткового обладнання, технічного обслуговування та ремонту і до відновлення автомобілів після дорожньо-транспортних пригод.
Шиномонтаж, бачу, бачу, у вас можна зробити.
Маємо два пости шиномонтажу повноцінних. Це один пост і другий додатковий пост, щоб покрити всі потреби наших клієнтів.
Чи можна зробити розвал сходження?
Так, наш пост обладнаний сучасним три де обладнанням. Якщо в будь-який час, ласкаво просимо. Також наша станція обладнана вібростендом, який перевіряє гальмівну, гальмівні зусилля автомобіля, амортизатори, також відхилення від прямолінійного руху автомобіля. Ми зараз знаходимося на складі запасних частин, де зберігаються мінімальний запас витратних матеріалів та запасних частин для автомобілів марки Kia і Hyundai. Якщо під замовлення, це два-три робочих дні, але стараємося в наявності тримати абсолютно всі витратні матеріали і розхідні запасні частини.
І так, друзі, зараз ми знаходимося в ще одному величезному боксі. Пане Максим, скажіть, будь ласка, які види робіт проходять саме тут?
Саме тут проходять роботи по відновленню кузовів автомобілів, геометрію кузова, фарбування деталей, ремонт пластикових деталей. Та також на цій дільниці відбувається хімчистка та нанесення захисних покриттів для кузова і лакофарбового покриття автомобіля.
Чи проводите полірування?
Так, проводимо повне полірування кузова.
Так як ви сказали, що ви відновлюєте автомобілі після Д Т П, скажіть, будь ласка, чи є у вас підбір фарби?
Так, ми маємо свою дільницю підбору фарби. Також є фахівець, котрий проходить регулярно навчання на заводах, виробниках лакофарбних покриттів.
І ще одне таке питання. Дуже часто люди купляють такі типу карандашики для підкапування сколів. Чи можна у вас замовити невеликий об'єм фарби по кольору автомобіля?
Так, без проблем, будь-який об'єм.
Що ж, друзі, а зараз давайте обговоримо наші нові гарантійні пакети і взагалі вид послуг, який можна обрати при співпраці з компанією AdvisorAuto і імпорті автомобіля із Південної Кореї. Перший вид послуг – це імпорт автомобіля. Його вартість складає вісімсот доларів, і ця послуга включає в себе якісний підбір автомобіля по всіх стандартах компанії AdvisorAuto і організація всіх процесів, оформлення всіх експортних документів в Кореї, організація доставки, розмитнення, сертифікація та постановка на облік. Тобто при виборі цієї послуги ви отримуєте автомобіль в Україні на українській реєстрації і готовий до експлуатації.
Далі у нас є ще три види послуг, які включають вже в себе гарантію та технічне обслуговування. І так, друзі, перший гарантійний пакет – імпорт автомобіля плюс гарантія на один рік. Саме цей пакет буде включати в себе імпорт автомобіля та гарантію на рік або на двадцять тисяч кілометрів, на двигун і коробку передач на будь-які механічні поломки. А також буде включати в себе велике технічне обслуговування від офіційного дилера. В перелік робіт буде входити заміна мастила та масляного фільтра у двигуні, часткова заміна трансмісійної рідини в автоматичній коробці передач, заміна фільтра повітряного, заміна фільтра салону та заміна паливного фільтра. Якщо мова буде йти про газовий автомобіль, то буде замінено два паливних фільтра тонкої та грубої очистки. Також буде проведено заміну охолоджуючої рідини, заміну гальмівної рідини, профілактику гальмівних супортів і повну перевірку ходової частини автомобіля. Вартість цього гарантійного пакету буде складати тисячу двісті доларів. Другий гарантійний пакет – імпорт автомобіля плюс гарантія на два роки. Саме він включає в себе імпорт автомобіля плюс гарантію на два роки або на сорок тисяч кілометрів, на двигун та коробку передач на будь-які механічні поломки, а також два технічні обслуговування від офіційного дилера. Перше технічне обслуговування буде проведено перед видачею вам автомобіля, перелік робіт бачите справа від мене. І друге технічне обслуговування буде через рік після видачі вам автомобіля, перелік робіт також бачите справа від мене. Цей гарантійний пакет буде коштувати дві тисячі доларів. Ну і найбільш цікавий третій гарантійний пакет. Імпорт автомобіля плюс два роки гарантії плюс комплекс. Саме він включає в себе імпорт автомобіля, гарантію на два роки або на сорок тисяч кілометрів на двигун та коробку передач на будь-які механічні поломки, а також два роки гарантії на лакофарбове покриття, два технічні обслуговування від офіційного дилера і наступний комплекс робіт. Повне полірування автомобіля з усуненням всіх недоліків, сколів, подряпин шляхом їх тампонування, нанесення захисного покриття на ел еф пе, найбільш навантажені ділянки лакофарбового покриття будуть поклеєні бронеплівкою, колісні арки та частково днище будуть покриті шумоізоляційно-антигравійним покриттям на основі каучуку, а також будуть проведені детейлінг роботи, детейлінг інтер'єру автомобіля та детейлінг підкапотного простору. Саме цей гарантійний пакет буде коштувати три тисячі доларів, і саме він є реальним конкурентом гарантії від офіційного дилера на нові автомобілі.
Що ж, друзі, на завершення цього випуску хочу обговорити з паном Володимиром, директором компанії «Автотрейдинг Одеса», спеціальні умови для клієнтів AdvisorAuto по карті Advisor Family. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, якщо наші клієнти будуть приїжджати до вас на технічне обслуговування і будуть замовляти у вас розхідні матеріали, які знижки на них чекають?
З картою Advisor Family вони будуть отримувати десять відсотків знижки на запасні частини і п'ятнадцять відсотків знижки на сервісні послуги.
Скажіть, будь ласка, чи буде гарантія на виконані роботи?
Так, гарантія на виконання роботи буде зберігатися.
І скажіть, будь ласка, якщо наш клієнт приїде до вас на технічне обслуговування, але зі своїми розхідними матеріалами, чи зберігається знижка на роботи?
Е, Знижка на роботи буде зберігатися у розмірі п'ятнадцять відсотків і так само буде надаватися гарантія на роботу.
Дякую, дуже круті умови і, чесно, щиро, дуже позитивні враження від вашої станції.
Хочу подякувати вам також, що прийняли до себе в Advisor Family.
Дякую.